Ще один варіант вечері з простих продуктів, цього разу з грузинської кухні. Існує маса варіантів приготування цієї страви, я покажу, як готую саме я. А готувати я буду в своєму новенькому казані каструлі. Посилання, де замовляла, залишила в своєму інстаграм під таким самим відео. Всі процеси для цієї страви так само можна зробити і на пательні.
Пельні.
Повернемось до рецепту. Я обсмажила свинину з сіллю і перцем до золотистого кольору.
Перекру.
Переклала м'ясо в тарілку і тут же відправила смажитись цибулю. Додала трішки болгарського перцю, обсмажила п'ять хвилин і в кінці додала помідор. Посолила, поперчила і смажила ще дві хвилинки. Потім всю цю смакоту переклала до м'яса.
М'ясо.
Додала в казан ще трішки олії і відправила туди картоплю кубиками. Смажила до золотистого кольору. Якщо переживаєте, що картопля не просмажиться, перед цим її трішки проваріть. Коли картопелька просмажилась до золотавої скоринки, я відправляю туди овочі з м'ясом і додаю сіль і хмелі сунелі. Накриваю кришкою і тушкую на повільному вогні ще хвилиночок десять.
Перек.
Перекладаю у гарну тарілочку для подачі і посипаю зеленню. У мене це кріп, але найкраще взяти кінзу.
У мене.
Тоді рецепт точно буде довершеним. Пишіть в коментарях, чи готували так і чи смакують вам страви грузинської кухні.